Якщо ви вважаєте, що істинне значення герба України – це воля, ви помиляєтесь. Його перше значення зовсім інше. Це була не воля, це був сокіл, птах у піке, символ влади, сили, свободи. Його карбував на монетах Володимир Великий, князь Києва понад 1000 років тому. У ті часи його не називали тризубом. Це була мова символів. Персональний знак князя, як підпис, як печатка, як знак влади. У кожного українського князя з роду Рюриковичів був свій варіант тризуба, сотні різних форм. Але саме цей знак найдавніший, він став основою нашого герба. Згодом, коли настав час боротися, ми побачили в ньому більше. Ідея, що в тризубі закладено слово «воля» – це поетична народна інтерпретація, що вперше з'явилася у 1918-му, і ця ідея стала символом цілого покоління. Сокіл – це і є символ волі. Це не просто птах. Це той, хто боронить, хто не підкоряється, хто б'є точно. Тризуб – це знак нескорених, це сокіл, це воля, це ми.